Вітаю, вельми шановні пані та панове, і пропоную вам так орієнтуватися виключно на добро з кулаками, з великими такими кулаками, так, проти зла. Тому що зло панує в світі, як ми бачимо. Так, загинув, так доля покарала президента Ірану, так, який, ну, належить до осі зла і, ну, співпрацює дуже щільно із найбільшим злом таким глобального масштабу Московією антрофагією, так, і посилає ракети, шахеди на голови мирних українських громадян, ні в чому не повинних, так, то коли він, кажучи науково, здох, то що ж міжнародні організації всі просто ридали. Організація Об'єднаних Націй, говоря по-русски, почтила вставанием, минутой, так сказать, скорби ось цього чоловіка. Притому всім відомо там, що це називається? Це називається лукавство. Від лукавого. Хто такий лукавий? Це сатана, диявол. Так. Отже, в наш світ, так, <laughs> говоря по-русски, погряз вот в этих всех, так зать. Так. І наш пророк і вчитель Тарас Григорович Шевченко, в якого ми не вчимося і в школі викладають не те, не те, тому що він говорив правду, а правда не політкоректна, не можна говорити правду, треба брехати, лукавити. Так. Треба на біле казати чорне, на чорне біле. І, звичайно, світлу пам'ять якогось людоїда, вампіра, м'ясника, <laughs> майже з офіційною назвою його треба. Так, бо й з ними ж таке може трапитися. Так. Вставати і почтить пам'ять. От такі пироги, шановні. Так ось, повернемося до нашого пророка, вчителя Тараса Григоровича, який сказав ще коли, коли кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить. Ну, я не міг би сказати, що нинішній папа Римський, він годований, як кабан? Ні. Він, ну, як кажуть, <laughs> знаходиться у нормальній тілесній оболонці. А от яка в нього духовна оболонка, коли він так само і лукавить, і стає на бік зла очевидного, так, і там лобзається із Путіним, говорить по-русски, так. Скоро я не знаю, що там буде із цією мовою. Так, якщо її так можна назвати московською, бо вже у їхній Госдумі лежить уже проєкт, я думаю, що він буде прийнятий з великою радістю, про відміну всіх іноземних слів у московській мові. Так, для чого? Для того, щоб повернутися взад, в лапках, для того, щоб повернутися к истокам. А хто такі чи що таке истоки московитів андрофагів? Це андрофаги, тобто людожери.